Україна хоче провести у себе у 2013 році Конгрес культури Східного партнерства, в рамках якого організувати конференцію щодо реалізації резолюції ЮНЕСКО зі збереження культурної спадщини. Таку ініціативу висунула делегація Львівщини на конференції «Східне партнерство. Культурний проект», яка відбулась у Брюсселі. Зібрання організували поляки, покликали на зустріч представників країн Європи та Південного Кавказу, зокрема Україну, Білорусь, Польщу та Грузію. Тож кожен презентував свій регіон.
Львовская область – это регион образованных, открытых, мобильных людей. У нас большой опыт инноваций, интенсивно развивается айтисектор.
Голова Львівської ОДА описав свій регіон як багату рекреаційно-туристичну зону з глибоким історичним корінням. На його думку, саме культура регіонів може стати глобальним об'єднуючим фактором.
Цікаво взагалі подається ідея молодіжної культури, роль влади в формуванні громадянського суспільства. На конференції обговорилось також питання про засоби масової інформації, про їхню незалежність, про висвітлення культури в засобах масової інформації. І взагалі, в основному це була роль культури в об'єднанні націй.
Культурна близькість допомагає не тільки у спілкуванні, а й у веденні бізнесу в Україні, кажуть учасники конференції.
A lot of Polish businessmen are destination, and in Brussels especially there are just some delegations that would like to have some cooperation with Ukrainian business associates.
Україна – великий ринок, і чимало польських бізнесменів розглядають її як платформу для вливання інвестицій. В Брюсселі також існують корпорації, які хотіли б заручитися підтримкою бізнесменів саме з України.
So this is really a good opportunity.
Львів'яни таку можливість готові надати і до співпраці відкриті. Пропозицію українців з оптимізмом підтримали колеги з інших країн.
Влітку 2013 року ми хочемо організувати регіональний семінар на тему реалізації конференції ЮНЕСКО про культурне розмаїття. Цю конференцію запропонували наші партнери з України, і я вважаю, що це дуже важливо.
Михайло Костюк запросив учасників конференції у Брюсселі обговорити ще й економічні питання та налагодити бізнесові зв'язки на Львівському міжнародному економічному форумі. Цей захід в області щороку проводять всередині жовтня.